Валерій проживає у районі Ракетне урочище. Каже, ситуація з транспортом у 2024 році покращилась в порівнянні з минулим роком.
Хорошо стало. Через каждых полчаса начали ходить 81-й, людей уже не набито, то есть было, нельзя было войти. Сейчас нормально стало, все хорошо.
Місцева жителька Галина ж говорить, не вистачає транспорту у напрямку до ринка «Колос».
Надо ще, щоб на 82-й дали зелений. То було б взагалі красота.
Немає проблем з транспортом у Корабельному районі, на думку місцевої жительки Людмили.
Транспорта море, море. В этом году лучше, в 10 раз лучше.
Однак Тетяна, що проживає по об'їзній дорозі у Корабельному районі, говорить, проблема з транспортом для неї лишається актуальною.
То у нас після 6 часов, вже після 18 години, то ще уїхати невозможно.
У мікрорайоні Кульбакіно ситуація з транспортом покращилась нещодавно завдяки запуску тролейбуса, каже Любов.
Троллейбус стал ходить. Я пенсионерка, хорошо очень даже.
Протягом 2024 року комунальне підприємство «Миколаївелектротранс» отримало 19 тролейбусів з автономним ходом. Поповнення парку дозволило запустити два нових маршрути, говорить директор комунального підприємства «Миколаївелектротранс» Юрій Сметана.
Це Корабельний район, який дуже давно чекав тролейбус. Це зараз туди рухається 10-й маршрут, який з'єднує залізничний вокзал з Корабельним районом, з вулицею Айвазовського. Також ми відкрили перший маршрут, це маршрут мікрорайон Північний, який рухається в Кульбакіно по проспекту Богоявленський.
Крім того, тролейбуси з автономним ходом продовжували працювати під час блекауту, каже Сметана.
Ми забезпечили рух тролейбусів з автономним ходом в години пік.
Юрій Сметана говорить, цього року були й негативні події для підприємства. 11 жовтня 2024 року сталася дорожньо-транспортна пригода за участі тролейбуса, внаслідок чого травмувалися 15 пасажирів, серед них троє дітей віком від 12 до 14 років. Досудове розслідування триває, тому на сьогоднішній день ремонт пошкодженого тролейбусу не розпочато.
Тролейбус зараз знаходиться в нашому депо. Ми чекаємо дозволів від ми чекаємо на проходження всіх слідчих досудових дій, і ми вже маємо план по його відновленню. Цей тролейбус буде рухатися на маршрутах. Наші працівники його повністю відновлять.
Комунальне підприємство «Миколаївпастранс» у 2024 році збільшило свій автопарк на 4 автобуси. Додатковий транспорт підприємство запустило до ракетного урочища. За словами директора комунального підприємства Дмитра Тисленка, до нового року планують відкрити новий маршрут до Варварівки. Також в тестовому режимі почалося впровадження безготівкового розрахунку в транспорті.
Найближчим часом ми плануємо оснастити всі автобуси у кількості 24 штуки, які виходять на сьогоднішній день на маршрути міста, терміналами безготівкового розрахунку.
Тесленко та Сметана зауважили, актуальною проблемою цього року для підприємств є нестача кадрів. Миколаївпастранс та Миколаївелектротранс регулярно набирають людей на навчання з керування транспортом. На 2025 рік керівники кажуть, планують подальший розвиток підприємств та освоєння нових маршрутів. Аліна Ковальчук, Роман Волинський, Олена Земляна, Суспільне новини Миколаїв.